Естафету успіху паралімпійських водних видів спорту за каноїстами прийняли і паравеслувальники. На останньому тижні травня шестеро спортсменів з веслування академічного виступили на чемпіонаті Європи у словенському місті Блед.
Складно ми готувалися в прошлому році, трошки легше у нас пішло, пройшла підготовка, коли вже відновилось фінансування Укрцентру «Інваспорт». З осені прошлого року у нас вже пройшла підготовка більш якісно, і ми пробули в Туреччині на зборі. Але за бажанням всієї команди, всі ми вирішили готуватись на рідній базі, на, на рідному каналі у місті Дніпро. Складна, складні умови, складні умови, тому що дуже часто е, тривоги, сирени е, прилітають, є прильоти в Дніпро, але команда виявила бажання готуватись на рідному каналі.
Першу медаль, цього разу срібну, завоював один з найдосвідченіших веслувальників Роман Полянський. Його головним суперником став італієць Гіакомо Періні. У фіналі А він привіз українському веслувальнику п'ять секунд і одинадцять сотих. Бронзовим призером заїзду став німецький спортсмен Маркус Клемп. Екіпаж змішаної двійки Пі Ар три Дар'я Котик та Станіслав Самолюк також стали срібними призерами чемпіонату. Секунду вісімдесят вісім сотих вирвала на останніх метрах команда з Франції, а третім фінішував екіпаж Великобританії.
Artlist dot i o.
Нагадаємо, що на минулому чемпіонаті Європи в місті Варезе в Італії пара виступала ще у складі четвірки «Мікс», екіпаж якої був розформований після Токіо.
Ми трошки не доробили для цього, щоб бути тут на Європі, тому що багато труднощів, які ми іспитуємо на, в країні, в нашу, удома. Багато незручностей складає і е, то есть, наполегливо тренуватися не, не, не завжди, то есть, є така можливість, так скажемо. Тому що е, сирена, тривога якась, везде збої, то есть не доспав, переспав, ти йдеш, тренуєшся, у тебе глаза красні, тому що ти не висипаєшся. Хто, хтось чутливий, хто не чутливий, хтось може просто спати, хто не, хто не спить. Після як проснувся, то комусь то, дуже тяжко заснути.
Екіпаж змішаної двійки Пі Ар три Дар'я Котик та Станіслав Самолюк також стали срібними призерами чемпіонату.
Тому я вважаю, що ми сюди приїхали, не всі зовсім готові до цього, до, до цієї Європи.
Дві сотих секунди вирвала на останніх метрах команда з Франції, а третім фінішував екіпаж Великобританії.
І в мене бентежить та річ, що я не зміг підготуватися так, як, як це завжди в мене буває.
Music.
Ну, в принципі, ми зробили те, що ми змогли. Ми намагалися першу тисячу триматись з лідерами цієї гонки, але більш досвідчені суперники нас обійшли після тисячі. Ну, але дуже добре, що ми змогли утримати другу позицію. Плани взяти ліцензію на Паралімпійські ігри і дуже, і дуже потужно виступити і прославити нашу країну.
Нагадаємо, що на минулому чемпіонаті Європи в місті Вареза в Італії пара виступала ще у складі четвірки «Мікс», екіпаж якої був розформований після Токіо. Дві срібні нагороди стали доробком початку змагань у Словенії. Конкуренція і підготовка учасників в цьому році була на найвищому рівні. дев'яносто чотири спортсмени з інвалідністю з двадцяти двох країн світу змагалися за медалі чемпіонату Європи дві тисячі двадцять три. Вітаємо спортсменів з вдалим початком змагань і вболіваємо за успіхи наших паралімпійців разом!
Music licensing reimagined.